Мені подарували отакі портрети Юлії Володимирівни. Два образа. Сьогодні я ношу, до мене підійшов один чоловік і каже: а ви бачили і знаєте, чому ви так носите? І я кажу, ні. І він мені розповів і сказав, що Юлія Володимирівна буде правити державою нашою дуже довго.
Виїжджає з суду машина.
І наша держава Україна буде дуже сильною, найсильнішою. І що наша Україна, нашою Україною буде пишатися весь світ. І Юлія Володимирівна буде, буде керувати цією державою. І він мені тільки що сказав, що отут, каже, Юлія Володимирівна, це буде ікона, і отут буде, каже, коле, колосся, і ця ікона пройде через весь світ. Ні, це образ, образ людини, оберег, це оберег. Вона оберігає нашу Україну, Юлія Володимирівна. Це не проста людина. Цю людину, Юлічку, Телем-, Юлічку Володимирівну, послав на, нам Бог на землю. Просто багато людей не розуміють це. Це ангел, ангел, якого послав Бог нам на землю. Багато людей розуміють, не розуміють. Вона тут має бути, тому що християнство прийшло з України. Ми просто багато чого переконані, дуже, я дуже сильно переконана, вона буде святою.
Ви в цьому, ви в цьому переконані? Ви в цьому переконані? Що вона свята?
Вона буде святою. Зараз для мене вона це єдиний лідер, сильна, найкрасивіша, найрозумніша і найсильніша. І ці всі випробовування, що Боженько дає для неї, це не страшно. Він дає випробовування слабкій людині, мало випробовування, а сильній людині він велике випробовування дає.
Дякую.
Але разом з тим він, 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 вона винесе всі ці випробовування. І